Фармадол. Забудь про головний біль.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко, і я надихаюся історіями видатних українців. І сьогодні ми поговоримо про видатного українця, кому завдячуємо нашим державним символом. Саме він створив український національний стиль, відомий далеко за межами нашої країни. Його ім'я Василь Григорович Кричевський. Вже у підлітковому віці талант Василя Кричевського дозволяє заробити йому грошей. Він допомагає проєктувати житлові будинки для робітників на харківських околицях. З часом, зажадавши здобути вищу освіту, подається до Петербурзької академії мистецтв, де отримує відмову, тому що пітерська професура побачила в ньому вже сформованого митця. Усі знання він здобуває на практиці і досягає вершин, завдяки чому його талант помічають у роки визвольних змагань. Михайло Грушевський доручає Василю Кричевському створити дизайн паперових грошей, а також марки та державний герб Української Республіки. Дружба з Михайлом Грушевським дозволила художникові проявитися як графіку. Він створює ілюстрації для історії України Руси, що високо оцінили сучасники. Але сам Михайло Грушевський не наважився гідно заплатити митцеві за його роботу. Екстремально скромний Кричевський попросив жалюгідні п'ятнадцять карбованців за свої творчі старання. Грушевський сторгувався до дванадцятьох. На тому двоє визначних українців таки порозумілися. Але ілюстрації Кричевського коштували, ясна річ, значно дорожче. Василеві Кричевському ми можемо подякувати і за створення національної архітектури. Побудувавши тисяча дев'ятсот третього року будинок Полтавського земства, він запропонував своє бачення народнього зодчества із модерном, який розвивався у той час. У цьому будинку нині знаходиться краєзнавчий музей. А у Києві знаходить будинок, у якому колись мешкав Тарас Шевченко. Сам його реставрує і намагається в нім створити музей. Невгамовний Василь Кричевський встигає усюди. Він співпрацює з Миколою Садовським, створюючи для нього художні образи для вистав. А також працює як художник Одеської та Київської кіностудії. Створює дванадцять картин, які вважаються світовою класикою. Зокрема, надихає Олександра Довженка на фільм «Звенигора та земля».
Щодня я обходив базари, крамниці, ятки, вишукуючи селянську одіж та матерію. Цілими днями рився по музеях, архівах, бібліотеках, книгарнях, букіністах, оглядав приватні збірки й колекції.
Василю Кричевському ми завдячуємо розвитком національного стилю у мистецтві, а також розробкою наших державних символів. Це саме від нього починається знаменитий рід художників Кричевських у світі.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе, країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого. Тільки на один плюс один Україна.